Завершилося голосування вболівальників білосиніх у нашому офіційному телеграм-каналі за найкращого гравця «Динамо» за підсумками вересня. Більшість респондентів, тридцять один відсоток голосів, отримав вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко. У вересні Ярмоленко взяв участь у трьох матчах, в яких зіграв без замін та забив один м'яч у ворота ел ен зе, вивівши білосиніх уперед у середині другого тайму. Другим в голосуванні став Володимир Бражко – двадцять сім відсотків, третім – Назар Волошин – двадцять один відсоток. Футбольний клуб «Динамо Київ» уклав новий контракт із центральним півзахисником Володимиром Бражком. Нова угода розрахована на п'ять років до літа дві тисячі двадцять восьмого. Нагадаємо, що Бражко перейшов до «Динамо» у віці тринадцяти років із запорізького «Металурга». Минулий сезон провів на правах оренди за Луганську «Зорю», де був основним гравцем, зіграв двадцять дев'ять матчів та забив сім м'ячів. У нинішньому сезоні Бражко зіграв за «Динамо» у чемпіонаті України шість матчів та забив три м'ячі. Перед матчем дев'ятого туру чемпіонату України з Олександрією футбольний клуб «Динамо Київ» та «Юнайтед двадцять чотири» започаткували чергову спільну акцію, щоб активно рухатись у напрямку допомоги Україні. Наш клуб запустив онлайн-продаж благодійних квитків, які не давали права відвідати матчі на стадіоні, але кожен охочий міг долучитися до збору коштів через фандрейзингову платформу і в той же час взяти участь у розіграші подарунків від «Динамо» та партнерів клубу. Всього таким чином було зібрано більше п'ятдесяти восьми тисяч гривень. сто відсотків вартості квитків будуть перераховані на медичну допомогу. Купуйте благодійні квитки на матчі білосиніх та допомагайте рятувати життя разом із «Динамо» та «Юнайтед двадцять чотири». У сьомому турі чемпіонату України серед жіночих команд відбулося українське класичне протистояння. «Динамо» приймало «Шахтар». Долю гри, яка проходила на одному з полів клубної бази у Віті Литовській, вирішив єдиний дебютний гол п'ятнадцятирічної динамівки Дар'ї Запорожець, яка вперше зіграла в стартовому складі команди.